Добрий день, любителі світового кіно. Культовий танець Дженни Ортеги у серіалі «Венздей» має вже набагато більше значення для титульного персонажа, ніж вважалося спочатку. Можливо, завдяки цьому серіал «Венздей» і побив рекорди Netflix, побивши дивні дива, як найбільше англомовне шоу Netflix. Але в цьому відео ми поговоримо детальніше про цей танець та що він означає. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Знаковий танець Венздей відбувається в четвертому епізоді, коли Невермор проводить щорічний Raven Dance. Хоча Венздей спочатку відмовляється від танців, щоб піти в печеру Гайда з Юджином, Річ таємно спонукає її піти на танці з Тейлором, до якого Венздей має певний романтичний інтерес. Звичайно, вона неохоче відвідує Raven Dance, але коли Тейлор просить її станцювати, Венздей виконує надзвичайний готичний танець під пісню «Гугумак» гурту The Cramps. Інші учні Невермор спочатку були шоковані раптовим виступом Венздей, але незабаром усім їм сподобався виступ. Танець Дженни Ортеги був повністю хореографований нею, використовуючи натхнення з готичних клубів вісімдесятих років і попередній вміст сім'ї Адамс. Ортега розповідає, що вона не танцівниця і не хореограф, і під час виконання танцю вона відчувала себе досить невпевнено. Крім того, в інтерв'ю ен ем ей Ортега розповідає, що вона отримала пісню The Cramps лише за тиждень до зйомок, тому їй довелося займатися хореографією та виконати танець за короткий термін, а також несвідомо хворіла короною і почувала себе дуже погано під час зйомок. Результати хореографії Ортеги чудово передають Венздей Адамс, а її ексцентричний характер лише додає індивідуальності. Дженна Ортега повністю змінила своє життя, щоб справді стати Венздей Адамс, навчившись грі на віолончелі, фехтуванню та навіть німецькій мові. Вивчення танцю було ключовим аспектом у відданості Ортеги персонажу. Дженна Ортега використала багато натхнення, щоб допомогти їй по-справжньому втілити її характер, виконуючи танець. У твіті від Дженни Ортеги вона пояснює інші впливи на танцювальні рухи, а також архівні кадри готів, які танцюють у клубах у вісімдесяті роки. Ортега використовувала ці натхнення, щоб відповідати готичному стилю Венздей, який ще більше підкреслює її фірмова чорна сукня на повністю білій тематичній вечірці. Вона навіть черпала натхнення зі старих екранізацій «Сімейки Адамсів», зокрема Лізи Лорінг, яка зіграла Венздей у ситкомі «Сімейка Адамсів» тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року.
Кілька твітів вказують на те, що рух Ортеги, де вона обрамляє себе руками, віддає належну ходу, який зробив Естін у ролі Гомеса, який є дуже яскравим персонажем. Ортега ідеально повторює цей рух, використовуючи врівноваженість як Венздей, так і Гомес. Крім того, коли Венздей закидає руки за спину, рухаючись по підлозі, на це ідеально надихнула Венздей Лорінг. У тому серіалі Лорінг Венздей вчить Лурча танцювати та показує йому рухи. Незважаючи на всю похвалу глядачів, деякі глядачі критикували танець Ортеги занадто дивний. Однак, включаючи ці рухи зі старого серіалу, то це лише показує, наскільки сучасна аудиторія упускає суть танцю. Використовуючи конкретні рухи з різних версій персонажа, Ортега лише підкреслила унікальну фізичну присутність Венздей, яка робить її такою милою. Крім того, використання рухів із різних версій також зміцнює її особистість, показуючи, що хоча вона досліджує відносно невивчений період життя, її унікальні риси характеру та ексцентричність залишаються незмінними. Ортегу хвалять за багато аспектів Венздей, і її здатність втілювати готичний характер сама по собі є великою частиною цього, але танець Ортеги особливо важливий. По-перше, це показує величезну відданість персонажу Венздей Адамс Ортеги, в тому числі й неборгання під час зйомок. Екранізації культової класики часто можуть стверджувати, що вони не можуть продовжувати історію на високому рівні. Однак відданість Ортеги, як доводять хореографія та виконання її танцю, означала, що Венздей змогла успішно продовжити історію родини Адамсів. Це підтверджується тим, що вона віддана вивченню віолончелі, німецької мови, фехтуванню, неморганням під час зйомок і навіть зміні постави у повсякденному житті. Танець Дженни Ортеги – це найбільше шоу того, як самовідданість дозволила їй стати ідеальною наступницею Венздей Адамс, щоб відобразити унікальну та дуже готичну особистість. Танець Ортеги також став величезним моментом для її персонажа в сюжетній лінії Венздей. Вона, яка не хотіла відвідувати Ревен Денс, а також відвідувати заповнену ізгоями Академію Невермор загалом, несподівано з'являється в повністю чорному, що виділяє її на тлі білої тематичної вечірки. Ортега згадує, що вона була не впевнена, виконуючи танець, але впевненість у її виконанні ідеально відображає погляд на життя. Венздей виділялася у Невермор, але вона ніколи не була вразливою. Виконання танцю змінює це і робить її вразливою перед однолітками вперше. Однак у справжньому стилі Венздей Адамс їй було байдуже, що про неї думають інші, і подбала про те, щоб люди це знали. Венздей прийняла, ким вона є, чи то відкрито заявляла про своє щастя від того, що використала піранії для команди з плавання, чи про свої навички гри на віолончелі.
Однак на вечірці показала, ким вона є, танцюючи. Венздей може дивитися на деякі речі зневажливо, в тому числі і на непроблематичні любовні інтереси першого сезону, і соціальне середовище вечірки, можливо, було одним із них, але її танець показує шари характеру Венздей та важливий вплив, який мала Ортега. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.